Скажіть, обіцяли діалог, якесь примирення, розібратися в ситуації, зрештою, що вийшло і як правда далі?
Це означає, що з першої спроби не вдалося. Будемо працювати далі, тому що, власне, нам без діалогу ніяк не можна. Тому будемо продовжувати працювати далі. Міжнародні закупівлі мають відбутися. Міністерство охорони здоров'я має передати нам контракти з міжнародними організаціями, які ми не передали. Ми, з свого боку, а на рівні комітету передамо відповідність до Кабінету міністрів, Верховної Ради, виявлено велика кількість зловживань. Тобто, на жаль, в даному випадку, власне, що стосується міжнародних закупівель, я маю визнати в тому числі і свою власну помилку. Я була одним з ініціаторів організації закупівель. Чи вдалося нам подолати корупцію в медичній закупівлях?
Не могу.
Я зараз можу сказати, ні, не вдалося. Чи були помилки зроблені ефективними? Ні, не були настільки ефективними, наскільки нам хотілося би. Тому потрібно проаналізувати всі помилки, які були зроблені, і знайти шлях вирішення. Тому що ми сьогодні втрачаємо величезні кошти, майже нічого не виграємо, і існує сьогодні правда міжнародних організацій, громадських організацій, які фінансуються міжнародними організаціями, і правда українського тих людей, яким потрібні ці медикаменти. Тому ми готуємо зараз детальний звіт по цим міжнародним закупівлям, який буде найближчий час оприлюднений, де буде написано, де ціна була завищена, де терміни придатності абсолютно не відповідали потребам. Я, власне, є терміни придатності, де були поставлені медикаменти і деякі реактиви з терміном придатності сім днів, термін придатності три місяці. Це нонсенс. Тому саме тому ми хотіли отримати ці міжнародні договори, договори з міжнародними організаціями щодо закупівлі, щоб подивитись, чи вилучено було Міністерство охорони здоров'я ті помилкові пункти, які там були.
Микрофончик.
І, власне, це те, що ми не отримали. Ну, на жаль, я не побачила конструктивного бажання на спілкування з боку Міністерства охорони здоров'я. Але поза тим я буду продовжувати далі шукати шляхи до комунікації. Моє завдання – робити реформу, рухатись далі і вимагати, щоб рішення парламентських слухань, а власне ось тут двадцять п'ять кроків, які були прописані, два роки ми вже очікуємо на ту виконавчу структуру, яка зможе втілити це в життя. Власне, рух, потенційний поступовий рух до медичного страхування, але рух виважений і правильний. Тому що введення медичного страхування без адаптації європейських стандартів лікування – це фікція. Тому що купувати послугу або йти до сімейного лікаря, коли ти не знаєш, що зробить цей сімейний лікар, за яким протоколом він призначить Неправильне лікування твоїй дитині або дорослому, це неправильно. Тому перший крок і перша, перша цеглинка в фундамент майбутньої реформи – це адаптація європейських стандартів лікування. Без цього це азбука. Наступний крок – це референтні ціни. І не тільки ті ціни, які МОЗ зараз надав, а це ціни на всі медикаменти, референтні ціни в референтних країнах. Третій крок – це створення моделі розрахунку собівартості медичної послуги. Тобто ми знаємо, що, ми знаємо, тобто, що потрібно зробити пацієнту з інфарктом. Ми знаємо, скільки коштують ці медикаменти. У нас є модель, тобто у нас її нема. Міністерство має розробити модель розрахунку собівартості медичної послуги. Скільки коштує. Тому будь-які звинувачення, наприклад, зараз того чи іншого інституту чи директора, що це коштує стільки-то чи стільки-то, воно не має підґрунтя під собою. Саме тому, що міністерство не запропонувало ні стандартів, ні референтних цін, ні моделі розрахунку собівартості. І тільки після цього, знаючи, що, наприклад, у нас є тисяча інфарктів на місяць в такій-то області, ми знаємо, який протокол лікування, ми знаємо собівартість, тільки після цього буде чесний бюджет. Міністерство тоді скаже, у нас вистачає грошей на лікування п'ятсот пацієнтів з інфарктами, а п'ятсот пацієнтів не вистачає. І на даний момент все впирається в те, що міністерство не дає реальних цифр. І все те, що я сьогодні вам сказала, що існуючий бюджет, коли, власне, наприклад, лікування дітей на онкологію, за даними звіту, профінансовано на сто відсотків. От знайдіть, будь ласка, дитину в Україні з онкології, які нічого не докупували, не докуповували батьки, благодійні фонди чи волонтери. От знайдіть, мені цікаво знайти таку дитину і таку родину, яка має онкологію, де ніхто нічого не купував, де держава це фінансувала. На папері написано, що держава на сто відсотків це фінансує. Покажіть мені ці сто відсотків. Ну, тому, власне, я сподіваюся на, ну, продовжую, я оптиміст і сподіваюся на все ж таки конструктивний рух вперед.
А скажіть, будь ласка, питання про е, стоїть питання про те, щоб відмовитися від закупівлі через міжнародні організації, чи все, все ж таки удосконалити і забрати оці, ну, речі, які держава
Коли ми приймали закон про міжнародні закупівлі, ми всі усвідомлювали, що він є тимчасовий. Адже я знов-таки зараз перед собою у мене немає цифр, скільки ми переплачуємо. Тобто створена наступна нові схеми. Тобто МОЗ, міжнародна організація, українські, український не виробник, а посередник. Тобто в цих міжнародних закупівлях зараз ми планували, що міжнародні організації будуть купувати у виробників. Вони купують, тобто всі ті компанії, які були раніше в закупівлях, ті компанії пропали. Вони всі зайшли, практично більшість з них зайшла в міжнародні закупівлі, ми дамо це ліцензію.
Разберитесь, пожалуйста, с микрофон с подставкой, потому что я дала Ваня микрофон на подставку.
Тобто нам не вдалося ніякого тому завдання створити українську Такі МОЗ займається хай людей, хай протоколи адаптує, тому що вони виконують, власне, функцію не, не притаманну Міністерства фінансів.
Он мне говорит,
Тому, але без референтних цін і цін в референтних країнах, знов-таки, будь-які там договори, це буде фікція. Тому що сьогодні ми можемо навести приклади, як закуповуються ліки вище, ніж референтна ціна, знов-таки через міжнародні організації. Це потрібно по кожному цьому пункту потрібно проходити і, власне, не боятися. Та міжнародні організації мають своє зацікавлення, вони заробляють гроші. Вони не роблять Україні ласку, це не гуманітарна допомога.
А скажіть, будь ласка, а, а коли у нас буде міністр?
Ми в листопаді, наприкінці листопаду написали лист на прем'єр-міністра з вимогою призначити міністра. З вимогою, тобто написали лист, це звернення від Комітету охорони здоров'я до прем'єр-міністра, де ми вимагаємо призначення міністра охорони здоров'я. Тому що виконуючий обов'язки, на жаль, не несе відповідальності такої, як потрібно.
Скажіть, будь ласка, якщо цей, е, цей діалог між МОЗ, Інститутом серця і комітетом був настільки важливий, чому все-таки не вдалося забезпечити все-таки кворум?
Справа в тому, що кожен депутат має власну мотивацію із тих чи інших причин, тобто депутати є вільними людьми. І я не маю впливу ні на рішення, тобто комітету, кожен депутат приймає рішення залежно від позиції своєї фракції, від своєї власної позиції, від певних домовленостей, від певних очікувань. Тому е, якась частина депутатів була не зацікавлена в тому, щоб, власне, це засідання відбулося. І це, на жаль, е, існує така практика в Верховній Раді, коли е, можуть депутати зірвати кворум, можуть представники міністерства. Власне, в минулій каденції у нас були випадки, коли міністр Квіташвілі е, зривав нам засідання. Таким чином.